Доброго дня, знаходимось у Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького. Тут сталася аварія, попередньо зіштовхнулись автомобіль Subaru та мотоцикліст. За даними соцмереж, є постраждалі, в них діагностували переломи, на місці працюють правоохоронці. Стоять трамваї №12 в бік Сурсько-Литовського, враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати радіостанцію Інформатор FM 107,3. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимося на проспекті Богдана Хмельницького, тут сталася аварія. Зіштовхнулись Subaru та мотоцикліст, попередньо є постраждалі, в них діагностували, за даними соцмереж, переломи. На місці працюють правоохоронці, усі обставини встановлюють слідчі з ДТП. Також враховуйте, що в бік Сурсько-Литовського не курсує трамвай №12. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь ПДР.